Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки. Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу започаткувати корот-, цикл коротких відео на дві-три хвилини про цікаві історії з мого життя, пов'язані е, з моєю діяльністю реконструктивною. Е, я намагаюся відновити епоху героїчну доби Української Народної Республіки. І ось зараз розкажу одну історію. У дві тисячі восьмому році в мене вийшло перше видання книжки «Отаман Зелений». Вона була десь сторінок двісті з чимось, потім після того вийшло ще три видання вже от таких більшеньких, вже бачите, вже там щось під п'ятсот сторінок. І ось як я збирав інформацію. Звичайно, я їду в села, звідки походять мої герої, і по крупинках намагаюся знайти е, свідчення родичів, прямих, далеких, сусідів, е, родичів повстанців, отамана, звичайно. І ось одного разу Оля Булавин, дочка Катерини Булавин, повела мене, е, а Катерина Булавин – це двоюрідна онучка отамана Зеленого, повела мене до своєї сусідки через дорогу. Каже, ну вона дуже старенька, в неї з пам'яттю вже не дуже, але пішли, спробуємо. Ну і пішли. Бабуся, бабусі вже було під сто років, вона була уражена дуже сильно атеросклерозом. Так, вона була свідком тих подій, але від неї щось добитися було практично неможливо. Ну і на питання не відповідала, була неконтактна. Ну і я кажу, Оля, ну що, йдемо назад, ну немає, нема ради. Да, свідка епохи ми знайшли, але ну, ну і що з того? Ну і вже ми вже направилися до виходу, і тут я ставлю останнє питання, як виявилося, рятівне. Кажу, бабусю, а які пісні вони співали, зеленівці, козаки-зеленівці? Вона ж поруч стояла, вона ж чула. Вона так теж якось, таке у неї було не дуже якби погляд інтелектуальний, ну, видно, що людина дуже вже вражена цим страшним атеросклерозом. Але вона думала, вона почула питання. І от я бачу, що не відповідає вона, я кажу, Оля, пішли. І, і тільки ми зробили перший крок до дверей, вона раптом розставляє так широко руки, посміхається щасливо і починає: «Ще не вмерла України і слава, і воля. І вона така була рада, що вона згадала, що вона людина, що вона може відповісти на питання. А в моє серце увійшла радість, тому що деякі тенденційні історики і досі намагаються зображувати отамана Зеленого і його козацтво як анархістів, бунтівників, комуністів, там і всяке, дехто і там іще говорить різні погані слова, не будемо. А це люди, які, тримаючи в руках зброю, співали «Ще не вмерла Україна». До нової зустрічі. Бувайте!